Доброго вечора, любі передплатники україномовного каналу. Знову гарний, теплий, яскравий. Дивіться небо, який вечір липневий. Ось з Максиком на прогулянці. Все як завжди. Вже не так спекотно, у день 29, ну до 30. Не 36, не 38. І ввечері зараз 28. Зовсім гарно. Гуляємо, насолоджуємося літом. Щойно подзвонила жіночка з Києва. <laughs> Не киянка, не знаю, ну то по роботі, по роботі. Казала, що, ну, дякувала. Все добре. Гарно, що все добре. Багато людей з Харкова пороз'їхалися, і Київ це не саме дальнє <laughs> місце. Ой, і сусідів скільки немає. Деякі, як з'їхали у 22-му, ні разу ще не верталися. Скільки і не повернеться, да? Воно щось таке грустне чомусь. Як день пройшов у Харкові? Ну, тривога, як звичайно. Тривоги, відбій. Перед вихідом прям з Максиком, коли виходили, відбій був. Так що зараз тривоги немає. Погода гарна, день гарний, понеділок закінчився. Завтра ще один день попрацюю. Піду навчатися в середу знову військовій справі. Щось нога вже зовсім не ходить. Такий військовий з мене. <clears throat> Да, старенький. Ладно, будемо сподіватися, що все буде гаразд, все буде добре. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Дивіться, які квіточки, які гарні. Блакитні, да? Все. І будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі. Пока.